Вітаю вас, дівчатка! Сьогодні глянемо розклад на тему його посмак після зустрічі з вами на одну позицію. Божечки мій, що йому там коїться? В нього слина тече на вас, піна в роті, як у скаженого пса. Тут самець незадоволений, який хоче вас скорше собі, бо боїться, що вас хтось вкраде. Ви розумієте, скільки тут ревнощів? Я не знаю, яка у вас там зустріч була, через інтернет, відеопобачення, всліпу, чи просто наяву ви побачились. Тут неважливо, тут купа ревнощів. Тут чоловік божеволіє, йому кришняк рве. Розумієте, він шукає виход і способи, щоб з вами якось зустрітися. І на фоні оцих всіх ревнощів до вас, то ще й вам буде діставатися, він буде робити вам добрі нерви. Який тут післясмак? Ейфорія, тут є почуття, є симпатія. Якщо уже була сварка з вами на фоні отих всіх ревнощів, то тут буде скорше перемир'я. Хоче вас знову бачити. Не знаю, що ви там такого йому зробили на зустрічі, але посмак чудовий. Ви тягнете його до себе, як наче магнітом.